Альбіночка.
Ну зачем ты?
Мілашка, ми з тобою їдемо, знаєш дорогу? Де ми їдемо? В Сіті центр?
Да.
На Таїрова, да?
Центр дорогу я знаю.
Ми хочемо купити з тобою красиві платічки, да, Альбінка?
Да.
Да. А ти сьогодні така красивенька.
Да,
Альбінка, ти похудала очень хорошо, джинсики в тебе. А піджачок чего я такого не видела у тебя?
Это от костюма же у меня. Просто штаны и рубашка.
От костюма? Ясненько. Так що ми проїжджаємо автовокзал, Привоз родной, Наш привозик, і їдемо в Сіті центр.
Да, привозик.
Альбінка, ще знаєш, де Валюшка сказала, плаття є? Оце як на посілку Тойську, як називається?
Ривьера.
В Рив'єрі.
Ну, да. Только я не знаю, как туда ехать.
В Рив'єру все время прямо.
<laughs> Все время прямо.
Да, Альбіночка. Вот так ми зараз їдемо, все время прямо. Альбінка, тобі блистить моє личко?
Да, очень красиво.
Тільки воно трошки в п'ятнишках, як ото, знаєш, рабенька.
Что, завтра будешь красивая.
Ну, Альбінка, я і сьогодні красивенька хочу бути. <laughs> Так що, мої хорошенькі, їдемо в Сіті центр, я хочу платічко. Так хочу то плаття. Це у Валюшки такі. Вона каже, вона просто побачила на манекені і купила. Але Валюшка худенька, а я на манекені побачив, два треба вшивати в один. Так, Альбінка. <laughs> Ми вже
Света непредсказуемо. Мы едем туда. Нет, мы едем уже сюда. Мы едем сюда. Это капец с этой женщиной.
Ми зараз з Сіті центра їдемо до Мілетія, да?
Да.
Там сакури розцвіли.
Зовет нас батюшка к себе, приглашает.
Їдемо, да, Альбінка?
Едем, едем.
Ну все, так що ми зараз їдемо з вами, наші хороші, в Сіті центр хороші, а потім їдемо красиві, там сакури розцвіли. Ти представляєш, як там все в сакурах, да?
Да.
Дорогу знаєш?
Нет, сейчас навигатор включим.
Так що, а чого це я не предсказала?
<laughs> Ну, едем в Сити-центр, едем туда, едем туда. Уже едем до Милетия.
Ну ти що, їдемо, як нас пригласила Альбінка?
Едем.
День длинний, що нам робити? Сьогодні вихідний день, да?
Конечно.
Поїдемо. Боже, там цвітуть сакури, Альбінка, да?
Погода классная. Да, погода красивая, хорошо. Едем.
Ну, звісно, їдемо.
Едем. С Божьей помощью доедем.
Да, доїдемо. А де це як ма? Марі?
Маринка, что Маринка, по-моему.
О, зараз треба наберемо Юльку. Їде вона з нами? Зараз набираємо Юлю.
Мгм.
Так, мої хорошенькі, ми приїхали на Таїрова. Альбіна, <laughs> ми хочемо плаття. Ми хочемо плаття. Я хочу так плаття, я прямо як беременна його хочу. Так, дівчатка. Ничего себе, Альбінка, така модна. Така модна. Така модна, тебе не узнати. Диви, який вітер, да? Так, Сіті центр. Він працює з 10 до 22. Ми йдемо шукати плаття. Я так хочу плаття, дівчатка, то, що вчора вам показувала, що на мене маленьке, я хочу вже велике. Альбінка, ми можемо на паровозик сісти з тобою, чуєш? Йдемо на паровозик. А? <laughs> Дівчатка, тут можна до не ходити, а на паровозику покататися. Ну, я думаю, що їдемо на паровозику по Сіті центрі, а? Куди ми йдемо? Де плаття шукати? Альбіна показує прямо, йдемте. Ні, я думаю, Альбінка, треба на второй этаж.
Да, дівчатка? Сіті центр дуже великий. Дівчатка, хочу плаття. Ідемо, Альбінка, йдемо на второй этаж. Дивіться, ось що тракторець. Дивіться, як хорошо.
Минуту 99.
Іди сідай, я куплю білет тобі.
Да, давай. Да перестань, он не выдержит нас.
Кого не выдержит?
Хорошо, я сейчас скину еще один заказ.
Выдержит, Альбіночка. Альбінка, іди сюди.
Свет, нам наверх надо?
Да, іди покатаємося на качелі. Давай покатаємося.
Ты что, смеешься? Он колеса сдуются под нами.
На ескаваторі, на качельці.
А, я думала, на этом.
Що, Альбіночка? Ой, дівчатка, хто хоче на качелі покататися? В сіті центрі. Альбінка, ну йдем. А, тут детский мир. Подожди.
Да нам надо вниз, что ты наверх?
Ну давай, я хотела покататься просто. Пошли.
Я понял. Теперь спускаемся, да?
Идем. Идем спускаемся, да. Дівчатка, хто хоче покататися на качельки? Альбін.
Света, нас ждут.
Що? Ти? Ну так сейчас поїдемо, ждут. Подожди, ждут великие дела. Дівчатка, хочете на качельки покататися? Мені очень классно. Альбін, давай ще один кружок.
Что, чтобы ничего не приснилось, да?
Ха. Ну идем, в яку сторону йдемо? Так, идемте, мої красуні, шукати красиве плаття. Наверху, я так понимаю, там всі детські вещи. Ну, тут можна купити, що хочеш, тут дуже великий вибір. Я люблю тут ходити. Милая.
Милая.
Можна з вами, будь ласка, сфотографуватися?
А? З Альбінкою?
Ні, з вами.
<laughs> На, держи. Камера включена, Альбіночка. Давай, моя рідненька.
І на мій, будь ласка, можете?
Ага, і на мій.
Конечно.
Звісно, можна. Ми ж спеціально приїхали зробити фото.
Я віку вас шукала, шукала, я вас не знайшла.
Та я сама вас знайшла, на що не шукати. Клас. <laughs> Моя удачі, красуня.
Спасибо. Вам тоже.
Так, Альбіна, йдемо шукати плаття. Пошли. Забыла на стрес, я делаю так. Якби не впасти, дивися, бо в курсі якесь стекло, щоб доб'ю вітрину. Та й потім буде весело, Альбін. Та ці чулки придеться мені довго носити, якщо я впаду на них. Ідемо, мілашка. Альбінка, ну поки я бачу одні тапотулі. А ми хочемо плачулі з тобою, да?
Да.
Тоже купиш собі таке?
Да.
Воно красиве, знаєш, такі.
Надо было спросить хотя бы, в какую сторону нам идти.
Я не знаю. Ну ми зараз обійдемо його тако, да?
Аккуратно.
Здрасте.
Здрасте.
Виключай телефон, пошли, здрасте. Так, мої хороші. Дівчатка, я не знайшла то плаття. Ми обходили скрізь. Значить, дивіться, мої красуні. Я зараз на цьому ролику прикріплю плаття. Тільки я вам там маленьке покажу. Я хочу таке плаття длинне. Хто займається такими вещами, будь ласка, напишіть Світулечки на Viber 098 493 07 76. Я хочу таке, це Валюшка моя, вона такі носить. Дівчатка, хочу таке длинне, щоб воно було пол з воланами. Воно должно бути дівчинка Мальвіна. Дівчаточки мої, знайдіть мені ці плаття, я вас дуже прошу. Великі розміри. Альбінка візьме, я два штуки візьму. Ну воно должно бути, знаєте, ткань должна бути, вона і не хібешка, я не знаю, не шовк.
Оно не длинное, оно как 7 восьмых идет.
7 восьмих. Ну воно йде дуже красиве.
Да.
Не виходь дорогу, бо ж як невеста поїдеш, Альбіночка, ти що? Дівчатка, знайдіть мені це плаття обов'язково, тому що я прямо, от я ним заболіла. Воно йде цвітне, воно йде. Я, коротше, дивіться, я вам образець ставлю на ролику, а ви мені його знайдете.